А от чи наважиться, Тарас, як думаєте, чи наважиться все ж таки Ізраїль на повномасштабну наземну операцію в Газі? Тому що,
Ну, вона точно буде.
а як вона, на вашу думку, може виглядати? Тому що от коли я чую, що кілька тижнів, ну я особисто не сумніваюся в тому, що це може бути
І,
А це от ви
такий короткий час.
можливо, Ізраїль зможе хтось відмовити.
правильно.
Для прикладу, Сполучені Штати Америки. Ну, не дарма ж державний секретар Ентоні Блінкен після турне по шести арабських країнах він знову прибув до Ізраїлю, і вже Блумберг повідомляє про те, що Байден може прибути до Ізраїлю.
Дивіться, якби Ізраїль слухав думки інших країн, міжнародних організацій, його як країни не існувало б давно. У них зі Сполученими Штатами завжди були дуже непрості стосунки. Знаєте, оце от примітно, коли Нетаньяху приїжджав от нещодавно до Вашингтона, і там говорив, от у нас там 40 років там плідних стосунків. Байден там щось таке зробив, що аж перехрестився. Чому? Тому що Байден знає, наскільки складні стосунки з Ізраїлем. Байден особисто там тиснув ще на Менахіма Бегіна, це така легендарна людина, який після Голди Меїр прийшов до влади. Тому що Голда Меїр, до речі, і Моше Даяна вважалося, що війна судного дня, вони тоді її проспали. Вони не подивилися, наскільки змінився характер бойових дій. Тоді вперше, до речі, Радянський Союз надав арабським країнам ПТРК, ну тобто проти ізраїльських танків, «Малютка» називався, так?
Танкові ракетні комплекси.
І тоді який тиск був, що треба підписувати так, не так і так далі. Ізраїль буде діяти у своїх інтересах. Якщо позавчора прем'єр-міністр Нетаньяху повісив у власному твіттер-аккаунті фотокартки діточок в памперсах маленьких, яких просто вбили, їм там декілька місяців, там дві фотокартки, одна дитина, а інша спалена, так, і надходять ще повідомлення, що і вагітних жінок вбивали, там ледь не вирізали цих дітей, там гвалтували, спалили, то операція точно буде. І ніхто Ізраїль не зупинить, щоб ви розуміли. Тому що у Ізраїля питання виживання. Тут питання в тому, якому форматі що далі буде. Оце питання, чи залишаться вони на території Газі, так? Тому що вони ж 15 років тому пішли тоді. Аріель Шарон ухвалив рішення, що треба йти з Гази. Вони поставили цю стіну і там проводьте вибори, роби все, що завгодно, ми вас там поступово будемо інтегрувати, там було програм багато і так далі. Вони обрали собі Хамас, так, який потім скасував всі вибори 15 років, там був фактично Хамас панував. Чим закінчувалося це? Те, що ми бачимо. Тому операція 100% буде, навіть не сумнівайтеся.
Питання в тривалості, це поки що невизначений фактор. Питання, що буде далі, так? Яка реакція країн буде, але ми бачимо, що ви ж розумієте, що Ізраїль, на відміну від 73-го року, зовсім в іншому стані. Підписан договір був в 79-му році з Єгиптом щодо визнання кордонів. Це основний був противник тоді Ізраїлю. З Іорданією вирішено було питання західного берегу ріки Іордан, так, в тому числі в 94-му році було підписано. Завдяки сприянню теж Сполучених Штатів Америки арабські країни визнали Ізраїль. Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати, Марокко, була близька вже угода навіть з Саудівською Аравією, яка взагалі ніколи не визнавала Ізраїль. Я думаю, що все рівно повернеться до цього питання. Тому навіть в арабському світі ставлення до цього питання палестинського, ну, дуже неоднозначно. Наприклад, Хамас в Єгипті вважається терористичною організацією. І вони не пускають до себе цих людей, які там знаходяться. Там є вже спільний кордон з Газа у Єгипту. Вони не пускають, тому що теж не хочуть перехоплювати, тому що коли вони там були присутні, вони робили атаку на уряд Єгипту. А в 70-му році Ясір Арафат, якого приютили тоді уряд Іорданії на своєму в цьому, теж хотів там створити заколот проти короля Іорданії. Вони викинули її зі своєї території. Вони потім переїхали в Ліван, і в результаті була створена там Хезбола і розбомблена теж країна фактично. Тому ми повинні розуміти, і стосовно ринку нафтопродуктів. Зараз не 70-ті роки. Тоді залежність від близькосхідної нафти була величезна, в тому числі Сполучених Штатів Америки. А зараз Сполучені Штати Америки є нетто навіть експортерами нафти та газу. А от хто постраждає, може постраждати від війни на Близькому Сході, це Китай, який дуже не хоче в дійсності цієї ситуації.
Зрозуміло вас, Тарас.
Хоча на словах він начебто там підтримує, в Іран телефонує, але я впевнений, що там питання завуальовано. Не давайте не робити війну на Близькому Сході, бо ми ще не підготовлені до війни зі Сполученими Штатами Америки за Тайвань.